Вы сами говорили, что просто говорить с Путиным, просто переговоры в таком формальном виде, как они есть, не имеют смысла. Но как продолжать эту дискуссию? Что можно делать? Что можно...
Przede wszystkim trzeba sformułować diagnozę.
Насамперед треба поставити діагноз, а він полягає в тому, що Путін здійснює авантюрну політику, потрібно його стримати.
Diagnoza jest taka, że, że Putin w tej chwili
Відповідно до його сценарію цього не досягти, адже він хоче продовжувати цей конфлікт, щоб контролювати Україну, створити таке собі Придністров'я чи примусити її до федералізації, що означає шлях або до розчленування, або до васалізації України, щоб Україна стала васалом Кремля.
prowadzi politykę awanturniczą i trzeba tak postępować, żeby to zatrzymać. Rozmowami z Rosjanami wedle scenariusza Putina się go nie zatrzyma, bo i jemu chodzi o to, on chce przedłużać, przedłużać
І, на мою думку, сьогодні, якщо починати розмовляти з Росією, то лише про те, як зупинити перекидання зброї бойовиків на територію України, і треба у будь-який спосіб гарантувати це.
ten konflikt i on, jego scenariusz na dzisiaj
Це єдине, що має сенс. Будь-які розмови про перемир'я, які є тією тезою німецького міністра закордонних справ Штайнмаєра, не мають сенсу, бо оголосять сепаратистів стороною конфлікту.
jest taki, żeby unicestwić Ukrainę jako państwo.
Тоді як сепаратисти не є суб'єктом конфлікту, а п'ята колона Росії в Україні, і все.
Więc albo zrobić takie Naddniestrze.
Насколько, что может еще сейчас сделать Европа и отдельно как и политические лидеры, и общество?
Na, na, na pewno co, co może, tego nie wiem.
Що може, я не знаю.
Powinno.
Що повинна зробити?
Potrzebny jest jakiś rodzaj planu Marshalla dla Ukrainy.
Потрібний якийсь свого роду план Маршала для України. Україна сама не справиться. Якщо такої допомоги не буде, то це означає, що в Києві може розгорітися новий Майдан проти Порошенка під соціальними гаслами.
To jest niezbędne, bo Ukraina sama nie da rady. I jeżeli takiej pomocy
Та трансформація є дуже важкою. Знаю, що відбувалося в Польщі проти реформ Бальцеровича.
nie będzie, to to oznacza, że będziemy mieli w Kijowie Majdan przeciwko Poroszence pod hasłami.
Ситуація в Україні в сто разів гірша, але той план Маршала повинен бути сформульований таким чином, щоб гроші не були розграбовані олігархами.
Ну вот как раз э, я и собиралась спрашивать о плане Маршала. Впервые появились еще, наверное, в декабре, первый раз начали говорить о нем, потом говорили снова. Сейчас же, наоборот, тот самый там МВФ и Европейский Союз очень беспокоятся, что их деньги, вот та даже другая помощь вне рамках этого плана уйдет там на... Будут растраты просто, потому что там на инфраструктуру и на что угодно. Есть вообще какие-то дискуссии сейчас на уровне, помимо, я не знаю, интеллектуалов, которые писали письма, которые вы подписывали, что этот план Маршала может быть? Или это иллюзия пока?
Ja myślę, że w tej chwili to jest iluzja, dlatego że w tej chwili
Я думаю, що нині це ілюзія.
oni głównie
Захід боїться, щоб конфлікт не поширювався далі. Лідери Є С злякалися Путіна, не вміючи поставити йому діагноз та не розуміючи, що робити, щоб зупинити війну.
boją, żeby ten konflikt się nie rozlał dalej. Putina przestraszyli, nie umieją go zdiagnozować, nie wiedzą, o co mu chodzi, chcą zatrzymać Tej wojny się za, za, zatrzymać nie da. Tę wojnę trzeba wygrać.
Насколько серьезны эм, угрозы для там балтийских стран, для Польши со стороны России?
Nie, to ja nie, to ja nie przypuszczam. Na, na, na pewno nie teraz.
Ні, напевно, не зараз.
Znaczy,
Це просто стратегія Путіна, щоб говорити, що росіяни дискриміновані в Литві там, чи Естонії, щоб говорити, окей, ми про це забудемо, але ви мусите визнати, що Крим наш назавжди, і що і Донецьк, і Луганськ.
to jest strategia Putina, żeby, żeby mówić, że Rosjanie są dyskryminowani w Łotwie czy w Estonii, a to strategia, żeby mówić, okej, to my to możemy odpuścić, ale wy
А Жириновський згадував Дніпропетровськ, Одесу і так далі, що це все має бути нашою сферою впливу і що це ніяка не анексія, а ті території будуть мати подібний статус, який мав Севастополь, коли Крим був в Україні.
musicie powiedzieć, że Krym jest już nasz na wieki i że Donieck i
А что может делать отдельно, например, такая страна, как Польша или же балтийские страны?
myśmy zrobili maksimum tego, co mogliśmy zrobić. Maksimum. Polska była jedynym krajem, który stale upominał się Ukrainę.
Ми зробили максимум з того, що повинні були робити. Максимум. Польща є єдиною країною, яка постійно турбувалася про Україну.
Tylko dzięki temu Polska to, to, to robiła.
Завдяки тому, що Польща так діяла, українське питання – основна тема світової політики, а не локальна справа Росії, як Чечня, Осетія чи Абхазія.
Dzisiaj Ukraina to jest temat światowej polityki, a to nie lokalna sprawa Rosji, jak
Але ми не можемо зробити більше, ніж є в наших силах. Польща не є потужною державою. Вона відіграє істотну роль в Євросоюзі, але у цьому питанні виглядає самотньою.
Czeczenia, czy, czy Osetia, czy Abchazja.
Польща є єдиною країною, яка так однозначно зайняла чітку позицію і продовжує її дотримуватись щодо України.
Ale my, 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 my nie możemy zrobić więcej niż możemy. Polska nie jest mocarstwem.
Как можно, можно ли реформировать страну во время войны?
To jest prokliaty вопрос.
То прокляте запитання, тому що завжди буде напруга між позицією журналіста, котрий повинний об'єктивно писати про те, що насправді відбувається, та позицією громадянина, котрий є відповідальним за свою державу.
Ponieważ zawsze będzie to napięcie między pozycją dziennikarza, który powinien obiektywnie pisać jak jest, pozycją obywatela, który jest odpowiedzialny za swoje państwo.
Вот становится вопрос, э, насколько, э, что можно делать с российским обществом?
A, z, z rosyjskim.
А з російським, очевидно, що вони мусять почути правду.
Rosyjskim, nie, oni muszą słyszeć prawdę.
Вони тоді стануть розлюченими, бо почують речі, котрі вони не люблять чути, але іншого рішення немає.
Oni, oni w tej, w tej chwili będą wściekli, się będzie mówiło rzeczy, których oni nie, nie lubią słuchać, no ale nie ma rady.
Треба говорити правду. Це буде болісно. Зараз росіяни фатально виглядають в очах всього світу.
Trzeba mówić prawdę.
Росія є на сьогодні ізольованою.
To jest to, to będzie dla Rosjan bardzo przykra sprawa teraz.
Якщо Росію хтось не критикує, сидить тихо, то лише зі страху, а не через переконання.
W tej chwili Rosjanie mają fatalną opinię na całym świecie.
Вот некоторые историки, как, например, тот самый Снайдер, говорят, что одна из тоже целей Путина — разъединять Европу, да, не дать ей иметь единую позицию.
A to też. A to tak, to, to jest prawda.
Насколько это работает и как этому можно противостоять?
No zobaczymy. To może być skuteczne.
То може бути ефективним.
W Europie to sprzeczne
У Європи різні цілі, і невідомо, чи Велика Британія залишиться в Європі, невідомо, що з Іспанією буде.
cele, nie wiadomo, czy Wielka Brytania zostanie w Europie, nie wiadomo, co z Hiszpanią będzie.
Це все відкриті питання. Каталонія, наприклад.
Шотландія відділиться від Великобританії чи ні.
Wszystko jest jeszcze otwarte.
З Корсикою невідомо що.
Katalonia,
Тут можуть бути дуже різні варіанти.
Szkocja rozpali Wielkiej Brytanii, czy nie.
Я не виключаю жодних варіантів, але сподіваюся, що Є С не розпадеться.
To wszystko jeszcze otwarte jest, jest Korsyka.
Безсумнівно, гра Путіна є зрозумілою. Він не хоче розмовляти із Європейським Союзом.
Tutaj są jeszcze bardzo różne, bardzo różne warianty.
Він хоче розмовляти із Німеччиною, і з Францією. З Є С він розмовляти не хоче.
Ja robię wszystko, żeby Ukraina się, się nie rozpadła, ale niewątpliwie gra Putina jest tak, że on nie chce rozmawiać z Unią Europejską.
І це, на мою думку, помилка Штайнмаєра, котрий погоджується на такі формули розмов. В Польщі є істерія, що в тих розмовах немає Сікорського, але це не важливо, це б нічого не змінило.
Chce rozmawiać z Niemcami i z, z Francją.